Доброго дня! Сьогодні двадцять третє листопада двадцять третього року. Місто Рівне, Україна. Покажу, яким чином я зберігаю свої саджанці полуниці та інших декоративних рослин. Полуничка в мене вся вирощується саджанці в стаканчиках, тому я стаканчики поміщаю в ящички, і ящички обов'язково виношу на город, там, де в мене немає укривного. Ось таким чином їх один до другого ставлю. Ящички обов'язково мають там поміточки по сортам, щоб нічого не путати. І ось таким чином вони стоять один до другого і все гарненько зимує. Щодо декоративних рослин е, і ожини. Обов'язково я їх кладу на бочок, щоб не розліталося, ось таким чином теж в ящички, теж на землю. Всі рослини зимостійкі і, по суті, там уже земля замерзла, ну, земля з торфом, торф, і вони не вимерзнуть. Але якщо я ось е, лишити контейнерики ось так, вони до весни просто вимокнуть, тому що сніг розтане, знов замерзне, і це додатковий великий стрес для рослин. Тому, поклавши їх ось так, вони собі спокійненько сплять до самої весни. Ось таким чином я все складаю саме в тих місцях, де в мене немає укривного, і, і, просто на землю. Ось ожинка, яку я висадила для експеримента. А все занесло снігом. Малини трішки лишила, але буду ще дообрізати якісь гілочки, лишила трошки більше. Ось таким чином все зимує. Нова моя грядочка. Грушка ще не скинула листячка, яблунька ще не скинула листячка, але снігом дуже гарно замело всі мої грядочки. Полуничка вся під снігом, гарненько собі зимує. Ось тут знімала короткий ролик, виколупала цю ягідку з-під снігу. Знаєте, попробувала її. Неймовірно, просто як морозиво. І причому смак в реалі зберігся полуничний. Так як от продають морозиво, чи як сік, сік заморожений. Ось так зараз ось ця полуничка.
М. Капець. Дуже класно. <laughs> Просто таке, як попало в літо. Та ремонтантні сорти, звичайно, це щось. Це неймовірно. Дуже багато сортів на слідуючий рік у мене і тих, що вже провірених, і новинок. Так що вирощуємо на своїй землі свою ягоду. Все буде Україна. Зараз зима, є час посидіти, поміркувати, згадати свої плани, повивчати щось, якусь нову інформацію для себе, може скласти якісь кроки навесні. Бо весна прийде зненацька, як і завжди приходить зима. До речі, ті рослинки, які я не встигла висадити, які в мене в трьох-п'ятилітрових горщиках, я так само в квітнику поклала просто на землю їх зимувати. І сто відсотків, що вони перезимують, і весною вже тоді буду оформляти, дооформляти свої квітнички. Ось так. Зимою, думаю, може буду робити відео вже біля комп'ютера. Спробую, подивлюсь, наскільки це в мене вийде і наскільки це мені сподобається. Гарного всім дня!